Дорогі лозівчани, відбулася чергова сесія Лозівської районної ради, де було прийнято одне з рішень присвоїти почесного громадянина Лозівського району нашому постійному партнеру Забашті Віктору Федоровичу. Він очолює Центр екстреної медичної допомоги нашої області. І вже ми партнери більше ніж 5 років.
Це рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин» на сесії депутатами було обговорено, були виступи позитивні щодо цієї кандидатури і було підтримано одноголосно.
Ми відчуваємо постійну допомогу Лозівському територіально-медичному об'єднанню в вигляді медикаментів, в вигляді обладнання. Автомобілями забезпечують наше відділення швидкої допомоги. Все це завдячуючи Віктору Федоровичу Забашті.
Коли був ковід, його служби багато зробили для того, щоб врятувати життя наших мешканців. Коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, також була суттєва допомога не тільки по питанням допомоги медичної, а також евакуації сусідніх громад, людей. Багато зроблено ним в питаннях допомоги по профільності надання медичної допомоги в районах нашої громади, Первомайщини, громади Близнюківщини, з чим я його і вітаю. Працюємо разом з людьми для нашої громади. Лозова – це Україна. Слава Україні!